Одне. Читає автор. Мов кров'ю облиті ці маки червоні, що піднялись в травах на живому лоні. Торік їх скосили, й вони знов зацвіли, на весняне сонце швидко відповіли. А в житті людському є інша програма, кожного навіки прийме земля мама. Тож з землі не встануть, як маки червоні, ті, що в боях впали і на той світ попали. В Бога на поклоні ці сини і доні. У війнах пропало молоді немало, діти й старші люди гинули усюди, де війни гуляли, життя позбавляли. Війни – це не ігри шахматні в натурі, де всі збиті стануть у новому турі. Життя одне у кожнім тілі, і не таке, як маки ці розцвілі. Поетичний етюд «Життя одне» читає автор. Мов кров'ю облиті ці маки червоні, що піднялись в травах на живому лоні. Торік їх скосили, й вони знов зацвіли, на весняне сонце швидко відповіли. А в житті людському є інша програма, кожного навіки прийме земля мама. Тож з землі не встануть, як маки червоні, ті, що в боях впали і на той світ попали. В Бога на поклоні ці сини і доні. У війнах пропало молоді немало, діти й старші люди гинули усюди, де війни гуляли, життя позбавляли. Війни – це не ігри шахматні в натурі, де всі збиті стануть у новому турі. Життя одне у кожнім тілі, і не таке, як маки ці розцвілі.